Добрий день.
Доброго здоров'я.
Дивіться, нас відправляли без зв'язку і нашої позиції, ну, ніхто не знав про нас. Нас відправляли, щоб ми там були. Це так начальство говорило.
Угу.
І коли всі виходили, ми навіть не знали, відступаємо, не відступаємо, тримаємо ли оборону чи не тримаємо. Ні зв'язку, нічого не було. Це перше, це тільки те, що мала часть з того, що...
А комбат? А комбат?
Ну, що комбат? Комбат,
Ну, поведінка комбата, комбатів.
вони між командуванням рішають і нами керують, відправляють скільки кому людей треба. Для чого, не ясно. Просто задач не говорять, говорять, їдьте туди і наблюдайте, спостерігайте. А нас весь час криють тяжкою артою і технікою. З нашої сторони прикриття нема ніякого.
А ви у них просите якусь амуніцію, техніку, зброю, що-небудь у комбатів?
Звісно, просимо.
Що кажуть?
Кажуть, немає. Кажуть, немає.
Угу.
І кажуть, що вам це не потрібно, тому що у вас там просто спостережний пункт.
А то, що вас накривають і вбивають, це пофігу, да?
Да. Там же ж є даже розмова в інтернеті про нас, про всіх, хто тут знаходиться. Там, де говорить майор з комбатом. Да, ротний з комбатом.
І що там в розмові в двох словах?
Може, ми йому скинемо? Можемо скинути. Доброго дня, Шахід.
Добре здоров'я.
Ну, заміна. Коротше, там в розмові, ну що, ну комбат ротному каже, бери 10 чоловік, став на позицію, типа завалять цих 10, то і зможеш отримати більше людей, щоб закрити позиції. Ті, хто не хоче вертатися, ну, пацанів вибили з позицій, комбат ротному дає наказ стріляти. Ну, застрелю одного, останні напишуть відказ. Або вернуться на позиції.
А от напишуть отказ, значить, ми їх зробимо дезертирами і позабираємо їхні зарплати. Правильно я розумію?
Коротше, скинемо це аудіозапис розмови. Ну, там ми в участі кротів. Кротів, копачів, це про нас.
Угу.
Ситуація на позиції перший раз заходили просто копати. Тобто ми піхота, в нас по штату нічого немає, крім 5,45. Ми стрілецький цей батальйон, якому нічого не положено.
Озброєння, щось серйозне. Прикриття там міномет, але у них дуже малий, дуже низький ліміт снарядів на день. Так що прикриття, по суті, немає. Вони там кілька разів, ну, грубо говоря, казали, що десь близько 30 снарядів в них ліміт на день, на міномет. Тобто це прикриття немає. Танк 3 тижні безнаказано катався і просто кошмарив всі позиції. Тобто ми виходимо на якусь територію, не можемо закріпитися, тому що нас кошмарить, не дає можливості щось зробити. Ті позиції, які закріпилися, їх вибили. Ну, вони пішли типу в наступ, вибили повністю позиції. Потім там участок дороги, по якій ну, логістика йшла там.
Угу.
І почали, я не знаю, там кілька кілометрів безпреривно накривали для того, щоб ніхто не вийшов і ніхто не зайшов.
Угу.
Всі позиції повибивали, потім в кінці вийшли, ну, вийшли навіть тяжі, лишили дві роти, отак просто на розтерзання, навіть ніхто не повідомив, що всі вийшли.
Скажи мені, пожалуйста, <clears throat> як себе ведуть комбати
Ну, комбати, безпосередньо наш комбат, да?
ваші?
Я звернувся, ну я спочатку до ротного звернувся, він там ерунди наговорив, я просто не було зв'язку, я приїхав, ну, евакуювати своїх, але я не знав, де вони знаходяться. У мене не було з ним зв'язку. Я через один підрозділ, який там стояв, попробував, у мене не вийшло, ну, їх не знайшли. Я звернувся до ротного для того, щоб він, ну, через свої канали якісь там напряму з тими підрозділами отримав якусь інформацію про моїх. На що він мені відповів, в мене не, ну, через хвилин 10 він передзвонив мені, дав відповідь. У мене не вийшло, рано мені доповісти, вийшли вони чи ні. Я спокійно виключив трубку, набрав комбата, сказав комбатові, що я цього підара заїбашу. Коротше, на що там, не треба нікого їбашити, я зараз почну шукати зв'язок і почну, ну, організовувати евакуацію. Тому що я знав, що в мене точно один уже 300 мені повідомили, пацани там десь пішли на, ну, просто по мобільному подзвонили десь, попали на такий участок, де сеть цепанула.
Угу.
Тож я туди поїхав їх забирати. Потім, коротше, потім оказалося, що там ще два трьохсотих є, от ми їх десь. Там просто, ну, хлопці тормозили машини, які йшли, щоб хоча б 300-го забрали. А машини не ставали. Потім вже, ну, хлопці в тупу вже вирішили просто на автоматах зупиняти машини автоматами.
А машини офіцерські, типа офіцери свої жопи вивозили, я так понимаю?
Ні, не то, що просто хлопці ну, з позицій, там і теж і трьохсотих своїх везли, і просто виходили.
А.
Там ішов караван, я на в'їзді на позиції був, там ішов караван 15 машин. Тобто вони просто, ну, скажімо так, тікали.
У вас автомобіля немає, да, для трьохсотих? Взагалі немає транспорту, я так розумію.
У нас був недалеко від позицій автомобіль для того, щоб, ну, ми туди ним заїхали.
І, типу, в плані мали ним виїжджати, але його розбили. Вони на прострелених колес одного 300-го вивезли, покуди могли, потім його, ну, взагалі знищили. Це, що ще, ну, в плані батальйону.
А скажи, це правда, що комбати бабло там заробляють на цій війні?
Ні, ну, я ж за руку нікого не зловив, так, чисто мої догадки, грубо говоря, включити режим Ванги, да.
Угу.
Я, ну, була така історія, я не знаю, наскільки вона правдива, я не можу підтвердити і свідчення якісь дати по цьому поводу, що комбати між собою, ну, допустим, тобі треба якусь позицію зробити.
Угу.
Даєш мені 50 тисяч, я заганяю туди своїх бойців, вони копають.
Я понял. Бо я не перший раз це вже чую.
Наскільки ця інформація правдива, я не знаю, я не можу сказати.
Я не перший раз це вже чую, і хлопці навіть на відео мені казали це, з цього приводу. Зараз двох комбатів посадили під арешт після того, як я відео публікував. Хлопці на відео особисто розповіли про те, що комбати наші мародерять, комбати наші, каже, крадуть сейфи, крадуть машини, катаються на них, продукти, каже, у них в кабінетах гниють, но нам не дають. А нас просто, каже, фізично знищують як свідків свого мародерства.
Я, ну, дивіться, я цього, я ж кажу, ну, за руку нікого нічого не ловив, так що я в тому плані. У нас проблеми виходить, у нас немає можливості своєї евакуації, немає медичної евакуації нашої. Нам толком, ну, поставили цю точку, оце ви тут, типа, стоїте, маєте, перший раз ми заходили, ми просто позиції робили, другий раз ми заходили, ми мали, типа, тримати піхоту. Ну, і там, в принципі, ще ніхто не бачив.
Угу.
Нам лівий якийсь покемон дали, ну, типа, на підсилення. Зв'язку в нас було три рації, ну, коротше, мене не було, ну, я від імені, грубо говоря, підрозділу, да? Було три рації, одна була, там два різних підрозділи стоять, два різних батальйони. І в кожному свої ці прошивки. У нас на один батальйон була прошивка, дві інших рації взагалі навіть між собою не зв'язані були, вони взагалі ні на кого з них вийти не можна було. Тобто люди перші, які